Всім привіт! Народ, якщо хочете сильно бити, по-перше, перед ударом маєте бути розслабленим. Розслаблені мають бути плечі. От плече має бути таке, можна сказати, як розбите. І кулак перед ударом не зажимаємо. Коли удар наш летить до цілі, кулачок не зажатий. Зажимаємо його тільки тоді, коли рука доходить до цілі. От. Посил удара йде завжди від ноги. Ми, по-перше, розслабляємося і йде поштовх ногою, штовхаємося і наносимо удар. Любий удар. Знизу там. От. Рука розслаблена летить і стискаємо кулак, коли вже він підлітає до цілі. Боковий удар, прямий. От. Летить і тоді стискаємо. Так що всім спорта, не куріть, не бухайте, і все буде пучком.